До Дня Конституції міський культурно-спортивний центр Житомирської міської ради разом з управлінням у справах сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради влаштували такий от захід невеличкий саме для дітей, ну, можна і для дорослих. Ми раді бачити усіх абсолютно. Тобто сьогодні в нас майстер-класи. Для всіх бажаючих, всі, хто прогулюється сьогодні нашою пішохідною вулицею Михайлівською, можуть завітати до нас. Наші педагоги-організатори і керівники гуртків пропонують сьогодні дуже цікаві активності для малих і дорослих. Вікторина «Загадкова Україна». Ну, тут цікаво і дорослим, і малим, це точно. Далі, що в нас іще такого цікавого? Інтерактивна гра «Моя країна в пазлах». Участь також можуть взяти в майстер-класі з виготовлення герба у техніці оригамі. Навчаємо всіх. Ну і взагалі все розказуємо, яка в нас Україна кльова, як ми любимо всіх дітей.
Сама найкраща країна, і я ніколи з неї не уїду.
Сьогодні ми організовуємо пластову благодійну акцію, ціль якої є збір коштів для пластунів військових з Житомира. Ми зараз долучаємося до 4 їхніх зборів, вже активних. Тому ми вирішили якось підсилити, тому що у нас ішов збір і він, застив. Таке буває, на жаль. І ми вирішили якось додати інтересу, щоб, можливо, люди більше донатили, і вирішили провести таку акцію. У нас є благодійний ярмарок, де ми продаємо різні смаколики, вироби ручної роботи, лимонади. Також розробили гру «Пластовий дуплет». Мета гри є знайти на картці однаковий елемент, і там є різні варіації цієї гри. Загальна сума збору є 100 тисяч гривень. І ми розподілимо цю суму між 4 хлопцями, які є в війську з наших пластунів Житомира. Хлопці збирають на різні потреби, на безпілотники, на FPV-дрони. Також один із пластунів є в такому на початках створення нового підрозділу, їм теж потрібні кошти для такого старту.